Відкривши новини, можна помітити одне слово, яке все частіше пишуть – Тайвань. Тайвань або Республіка Китай. Це частково визнана острівна держава, розташована у Східній Азії, площею тридцять шість тисяч кілометрів і населенням двадцять три мільйони. Незважаючи на невеликий розмір, Тайвань є центром протистояння двох найбільших держав світу – Китаю та Америки. На що постає логічне запитання? Чому острів має таке велике значення для двох наддержав? Чому за останні декілька років ми все частіше чуємо про цей конфлікт? Чи може суперництво перерости у військове протистояння між ка ен ер та США? Які глобальні наслідки може мати цей конфлікт? У цьому відео ми розберемо і дамо відповіді на ці запитання і більше. Мене звати Саша, вітаємо на каналі в двох словах. А перед початком відео нагадуємо, що ви можете підтримати наш проєкт вашими лайками, коментарями та підписками. А також у нас є банка, посилання на яку ви знайдете в описі даного відео. Ну, а ми починаємо. Перед тим, як відповісти на всі ці запитання, потрібно зануритись у історію конфлікту. Так, вперше Тайвань згадується у китайських хроніках у двісті тридцять дев'ятому році нашої ери, коли китайці відправили експедицію для дослідження острова. У дванадцятому столітті Тайвань офіційно увійшов до складу Китаю як частина провінції Фуцзянь. Вже в тисяча триста шістдесятому році через зростання військового значення острова на ньому було створено управління з нагляду, яке стало першим китайським органом місцевої влади на Тайвані. Період з тисяча шістсот двадцять четвертого по тисяча шістсот шістдесят перший рік Тайвань перебував під владою голландців, після чого островом безперервно правила китайська династія Цін аж до тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року. У цей період значна кількість мігрантів з Китаю оселялась на острові, рятуючись від труднощів. Більшість з них були представниками двох народностей – Хокло з провінції Фуцзянь та Хака з провінції Гуандун, чиї нащадки сьогодні складають найбільшу частину населення Тайваню. Після поразки династії Цін у першій китайсько-японській війні тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року Тайвань було передано Японії, під юрисдикцією якої острів перебував до тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Після Другої світової війни острів перейшов під контроль Китайської республіки за згодою союзників, зокрема Америки та Великої Британії. Однак поразка уряду Чан Кайши у громадянській війні з комуністами Мао Цзедуна в сорок дев'ятому році змусила його та півтора мільйони прихильників тікати на Тайвані. Більшість країн очікували, що уряд Чан Кайши зрештою впаде під тиском комуністичного вторгнення на Тайвань.
І спочатку Америка не планувала підтримувати його. Однак після початку Корейської війни в червні п'ятдесятого року ситуація кардинально змінилась. Політично неприпустимим стало дозволити Китаю здобути повну перемогу над Чан Кайши. У відповідь президент Гаррі Трумен наказав сьомому флоту Америки патрулювати Тайванську протоку, щоб запобігти бойовим діям між Тайванем і Китаєм. А в другій половині ХХ століття між Китаєм та Тайванем відбулись три основні кризи. Перша криза в Тайванській протоці відбулася у п'ятдесят четвертому по п'ятдесят п'ятий рік. Народно-визвольна армія Китаю почала обстрілювати прибережні острови Кінмен і Мадзу, що знаходяться недалеко від материкового Китаю, але контролювалися Тайванем. У відповідь США підписали з Тайванем договір про взаємну оборону, фактично гарантувавши військовий захист острова від нападу з боку Китаю. Попри це, китайські війська змогли захопити острови і Ченшан, змусивши тайванську армію відступити. Конфлікт закінчився частковим відведенням тайванських військ, але проблема залишилась невирішеною. Друга криза розпочалась в п'ятдесят восьмому році, коли ка ен ер знову розпочала масований артилерійський обстріл островів Кінмен і Мадзу. Китай прагнув перевірити рішучість Тайваню та його союзників, особливо США. У відповідь американці активізували військову підтримку Тайваню, постачаючи йому сучасну зброю, зокрема ракети класу повітря-повітря, які значно змінили баланс сил. Вашингтон також відправив у регіон військово-морські сили, включаючи авіаносці, що змусило Пекін відступити від активної фази наступу. Врешті, що ка ен ер, що Тайвань встановили своєрідний паттерн обстрілів, який тривав аж до тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року. Національна визвольна армія Китаю обстрілювала Кінмен у парні дні, а Тайвань відповідав у непарні. Третя криза, що сталася в дев'яносто п'ятому дев'яносто шостих роках, мала вже інший характер, оскільки Тайвань поступово рухався в бік демократії, що викликало сильне невдоволення з боку Пекіна. Напруженість зросла після того, як президент Тайваню Лі Денхуей здійснив візит до Сполучених Штатів Америки, що Китай розцінив як спробу здобути міжнародне визнання. У відповідь армія Китаю провела серію військових навчань у Тайванській протоці та запустила ракети неподалік узбережжя Тайваню, намагаючись залякати його виборців перед першими в історії острова загальними президентськими виборами. Сполучені Штати знову стали на захист Тайваню, направивши в регіон дві авіаносні групи, що стало найбільшою демонстрацією американської військової сили в даному регіоні з часів В'єтнамської війни, що змусило Китай згорнути свою військову активність. Загалом, після п'ятдесятих років війна набула більше символічного характеру. Періодичні артилерійські обстріли Ціньменя змінювалися на пропагандистські листівки. Обстріли остаточно припинились у сімдесят дев'ятому році після встановлення дипломатичних відносин між материковим Китаєм та Америкою.
З вісімдесятих років відносини між Тайванем і Китаєм почали поліпшуватися. Китай запропонував формулу «одна країна, дві системи», яка передбачала значну автономію для Тайваню в обмін на об'єднання. Однак цю пропозицію відхилили. Тайвань, зі свого боку, оголосив про завершення війни з ка ен ер у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, спростивши правила відвідування та інвестування в Китай. У двохтисячному році Чень Шуйбянь, представник Демократичної прогресивної партії, а також прихильник незалежності, став президентом, що викликало занепокоєння в Пекіні. У відповідь Китай ухвалив антисецесійний закон у дві тисячі п'ятому році, заявивши про право використовувати немирні засоби проти Тайваню в разі спроби відокремлення. Пізніше, у дві тисячі восьмому році, президентом був обраний Ма Інцзю, який прагнув поліпшити відносини з ка ен ер через економічні угоди. Однак з дві тисячі шістнадцятого року і понині пост президента Тайваню обіймають представники Демократичної прогресивної партії, тобто політиків, які виступають за незалежність Тайваню. На теперішній час Китай посилив тиск на міжнародні компанії, змушуючи визнавати Тайвань частиною ка ен ер і загрожував їм санкціями у разі відмови. Але ж, що такого особливого в даному острові? Так, питання контролю Тайваню – це питання глобальної безпеки. Розташування острова робить його ключовою точкою у сфері контролю за морськими торговими маршрутами Азії. Тайвань розташований у критичній точці першого ланцюга островів, закріплюючи мережу союзників і партнерів Сполучених Штатів від Японського архіпелагу до Філіппін і Південно-Китайського моря, що має вирішальне значення для безпеки регіону та захисту життєво важливих інтересів Сполучених Штатів в Індо-Тихоокеанському регіоні. З військової точки зору Тайвань є стратегічним коридором, що з'єднує три ключові морські зони Китаю – Жовте, Східно-Китайське та Південно-Китайське моря. Наразі Тайвань ускладнює переміщення китайського флоту, змушуючи його обходити острів, що знижує оперативні можливості ка ен ер у регіоні. Однак контроль Тайваню надасть Китаю змогу перш за все об'єднати свої морські театри військових дій та збільшити маневреність флоту. По-друге, посилити свою військову присутність у Тихому океані, встановивши військові бази на острові. Та, нарешті, контроль над островом дає нагоду Китаєві створити протиракетний та протиповітряний щит, що обмежить доступ Сполучених Штатів та його союзникам до регіону. Китайські військові стратеги вважають Тайвань захисним екраном, що може прикрити прибережні провінції ка ен ер від потенційних атак. Контроль над островом розширив би стратегічну глибину Китаю та дозволив би перетворити Тайванську протоку на стратегічне внутрішнє озеро, яке можна повністю контролювати. Навпаки, незалежний Тайвань є загрозою для материкового Китаю, оскільки розширює доступ Сполучених Штатів та його союзникам до китайського узбережжя, дозволяючи потенційним противникам Китаю використовувати Тайвань як плацдарм для операцій у регіоні.
Китай розглядає Тайвань як ключ до прориву першого ланцюга островів, що утримає його у напівізоляції. Зараз Китай обмежений у доступі до відкритих вод Тихого океану через присутність Америки та його союзників у регіоні. Однак, як тільки Китай контролюватиме Тайвань, стане питанням часу, коли ка ен ер створить потужний плацдарм для проєкції військово-морської сили в регіоні, оскільки ка ен ер отримає прямий доступ до глибоководних зон Тихого океану. В свою чергу, це ослабить вплив Америки та союзників, перетворивши Тайвань із бар'єру на ворота для китайської експансії. Окрім військового значення, Тайвань має колосальну економічну важливість, зокрема у сфері напівпровідникової промисловості. Його роль у виробництві мікросхем є критичною для глобального технологічного розвитку. Компанія Taiwan Semiconductor Manufacturing Company – найбільший у світі контрактний виробник мікросхем, постачає близько шістдесят відсотків усіх напівпровідників і виробляє дев'яносто відсотків найсучасніших процесорів, необхідних для смартфонів, автомобілів, штучного інтелекту та військових систем. Тайвань також є стратегічним центром досліджень і розробок у сфері напівпровідників. Місцеві університети та наукові інститути активно співпрацюють з провідними га-, компаніями галузі, сприяючи інноваціям та технологічному прориву. Розвинена екосистема ар енд ді дозволяє Тайваню отримати лідерські позиції у сфері мікроелектроніки, постійно вдосконалюючи виробничі процеси, матеріали та дизайн мікросхем для підвищення їхньої продуктивності та енергоефективності. Глобальна залежність від тайванських мікрочипів є величезною. Будь-які перебої в ланцюгах постачання напівпровідників можуть спричинити втрату до двадцяти відсотків світових виробничих потужностей у сфері високих технологій. Контроль над цим сектором може забезпечити вирішальну технологічну перевагу одній із сторін – Китаю чи Америці, визначаючи напрямок розвитку світової цифрової економіки на десятиліття вперед. Розібравшись у важливості контролю Тайваню, може виникнути просте запитання – чому саме зараз? Чому ми бачимо все більше новин про військові навчання Китаю та радикальніші висловлювання лідерів? Тайвань і раніше був надважливим стратегічним об'єктом для Китаю. Так чому зараз конфлікт є найактуальнішим? Аналізуючи причини Китаю щодо анексії Тайваню, найбільш значущим фактом є постать лідера країни, тобто президента Сі Цзіньпіня. У свої шістдесят дев'ять років він розпочав свій безпрецедентний третій термін на посаді президента ка ен ер. Окрім цього, він є генеральним секретарем Комуністичної партії Китаю та головою Центральної військової комісії. З часу правління засновника ка ен ер Мао Цзедуна влада в Китаї не була настільки централізованою в руках одного авторитарного лідера.
У дві тисячі вісімнадцятому році Всекитайські збори народних представників ухвалили конституційну поправку, яка дозволила президенту обіймати посаду необмежену кількість п'ятирічних термінів. Це скасувало обмеження, введене у вісімдесят другому році для запобігання концентрації абсолютної влади в руках одного лідера після правління Мао. Одразу після цього рішення партія здійснила масову цензуру, аби придушити публічну критику. Сі також включив свою ідеологію, думки Сі Цзіньпіня, до Конституції, а згодом вона була поширена через мобільний додаток, який став найзавантаженішим у китайському App Store. Так, Сі посунув політику вліво до ленінізму, економіку до марксизму, а зовнішню політику в бік націоналізму. І хоча зовнішня політика ка ен ер і раніше базувалась на націоналізмі, і раніше ка ен ер не відмовлялась від силового рішення тайванського конфлікту, саме Сі Цзіньпін змінив профіль політики. На зміну політики Дена Сяопіня, який наголошував на необхідності приховати талант і чекати свого часу, було прийнято політику великої держави, яка не боїться просувати свої інтереси у світі. У цьому контексті важливо враховувати, що для Сі анексія Тайваню є ключовою метою, яка закріпить його спадщину в китайській історії. Завоювання Тайваню стане досягненням, якого не вдалося досягти Мао, і підтвердить міцну владу Сі. Його амбіції включають модернізацію народно-визвольної армії до двадцять сьомого року, реалізацію ініціативи «Один пояс, один шлях», а також досягнення національного відродження до дві тисячі сорок дев'ятого року, тобто столітнього ювілею ка ен ер. Колишній редактор газети ка пе ка Ден Ювень зазначав, що націоналісти країни не приймуть бездіяльності щодо питання Тайваню. Якщо Тайвань не буде воз'єднано, це підірве довіру до політики Сі, адже його китайська мрія, яка включає анексію Тайваню, стане незавершеною. З іншого боку, Китай переживає демографічну кризу, яка може стати каталізатором змін у громадській думці щодо питання Тайваню. Прогнозована крайня дата для дій – дві тисячі тридцятий рік, обумовлена однією простою причиною – це зменшення робочого населення через політику «одна сім'я, одна дитина», впроваджену у далекому сімдесят дев'ятому році. Це призвело до збільшення середнього віку населення та дефіциту людей працездатного і призовного віку. Китай має одну з найшвидших у світі тенденцій до старіння населення. За прогнозами ВОЗ, до дві тисячі сорокового року двадцять вісім відсотків населення країни буде старше шістдесяти років, що еквівалентно понад чотирьохсот мільйонам осіб. Це створить серйозний демографічний тягар для суспільства. Близько сімдесят п'ять відсотків китайців старше шістдесяти років уже страждають на хронічні захворювання, що потребують державної медичної підтримки.
Зі зростанням кількості літніх людей збільшитимуться і витрати на охорону здоров'я. Додатково пандемія ковід дев'ятнадцять з дві тисячі двадцятого року погіршила стан системи охорони здоров'я, створивши додаткове навантаження на населення і медичні ресурси країни. Президент Сі вже реалізує низку ініціатив для підвищення народжуваності, серед яких податкові пільги, житлові субсидії, медичне страхування, збільшення тривалості декретної відпустки і знедавна зменшення шлюбного віку до вісімнадцяти років. Проте навіть зростання народжуваності не вирішить проблему переходу нинішнього робочого покоління до віку, що вимагає державної підтримки. Криза старіння нації не тільки створює внутрішні проблеми, але й може негативно вплинути на економічне зростання. Однією з ключових переваг Китаю завжди була чисельність його населення. Проте нинішнє старіюче покоління, яке забезпечило розвиток країни, потребуватиме комплексних рішень для зменшення тиску на систему охорони здоров'я та управління зростаючою кількістю літніх людей. Робоче населення Китаю вже скорочується протягом останніх п'яти років і за прогнозами зменшиться щонайменше на сто мільйонів людей між п'ятнадцятим і сороковими роками. Особливо відчутним буде зниження кількості молодих працівників до тридцяти років на тридцять відсотків за цей період. З урахуванням цих чинників оптимальне вікно для потенційної анексії Тайваню може закритися до дві тисячі тридцятого року. Після цього Китаю доведеться зосередитись на внутрішніх економічних і соціальних програмах, зокрема на підтримці старіючого населення, що значно обмежить можливості для зовнішніх військових операцій. Попри те, що чисельність населення та географічні масштаби часто називають головною перевагою Китаю, Сі розуміє, що час і суспільна думка здатні змінити позицію на користь вирішення внутрішніх проблем замість військової анексії Тайваню. Якщо Пекін не зможе вирішити проблеми системи охорони здоров'я та забезпечити підтримку старіючого населення, суспільство може втратити підтримку кампанії Великого національного відродження, що поставить під загрозу легітимність ка пе ка. Останньою причиною є небажання тайванців підтримувати ідею воз'єднання з Китаєм. Згідно з опитуваннями, понад вісімдесят відсотків населення Тайваню підтримують збереження статус-кво або прагнуть до офіційної незалежності, тоді як ідея об'єднання з ка ен ер має підтримку менше ніж у десяти відсотків населення. І чим далі час йде, тим менший відсоток населення виступає за воз'єднання з материком. Недарма ж кажуть, чим довше час йде, тим далі ми від Бога, а тайванці від воз'єднання. Причини цього спротиву криються у відчутті окремої тайванської ідентичності, яка базується на унікальному історичному та культурному досвіді Тайваню, що відрізняється від материкового Китаю.
Крім того, тайванці не довіряють обіцянкам ка ен ер, зокрема щодо збереження демократичних прав та автономії, і розглядають політичну систему Китаю як авторитарну, що суперечить демократичним цінностям Тайваню. Криза ідентичності тісно пов'язана з історичними подіями, такими як відокремленість Тайваню від материка, японська колонізація та спроби насадження китайської ідентичності урядом Гоміндану після сорок п'ятого року. Тайванська ідентичність також зміцнилась завдяки сучасній демократичній політичній системі, яка відрізняє острів від авторитарного Китаю. Опитування показують, що більшість населення ідентифікує себе виключно як тайванці, близько шістдесят відсотків, тоді як частка тих, хто вважає себе лише китайцями, становить менш ніж п'ять відсотків. Ставлення тайванців до цього питання гарно ілюструє виборче життя. В політичному житті країни домінує демократично-прогресивна партія, яка виступає за незалежність Тайваню. Не беручи до уваги президентства Ма Інцзю, представника Гоміндану, який обіймав посаду з дві тисячі восьмого по дві тисячі шістнадцятий роки. Саме представники Демократично-прогресивної партії виграють вибори протягом двадцять першого століття, і саме вони формують риторику стосовно незалежності Тайваню. Для прикладу можна взяти висловлювання теперішнього президента Тайваню Вільяма Лая про незалежність Тайваню. Я практичний працівник тайванської незалежності. Тайвань вже є суверенною державою, яка не належить ка ен ер, і нам не потрібно повторно проголошувати незалежність. Іншим прикладом може слугувати позиція Лая стосовно китайської історії, наративу, який особливо активно використовує ка пе ка. першого жовтня наш сусід Китайська Народна Республіка відзначала своє сімдесятип'ятиріччя. Через кілька днів Китайська Республіка відзначатиме свій сто тринадцятий день народження. Тому з точки зору віку абсолютно неможливо, щоб Китайська Народна Республіка стала батьківщиною народу Китайської Республіки. Навпаки, саме Китайська Республіка може бути батьківщиною для громадян ка ен ер. Перелічені фактори демонструють, що конфлікт є невідворотним, він є набагато ближчим, чим нам раніше здавалося. Якщо раніше аналітики вважали, що конфлікт може бути вирішений або добровільним об'єднанням Тайваню з ка ен ер через модель одна країна, дві системи, або підтриманням статусу кво, то тепер ми бачимо, що Тайвань не готовий підтримати модель одна країна, дві системи після прикладу обмеження гонконгських прав. І ка ен ер, очолювана Сі Цзіньпінем, не готова чекати далі. В такому випадку, як далі буде діяти Китай? Ми виділили три можливих сценарії подальших дій ка ен ер. По-перше, якщо Тайвань продовжитиме відкрито прагнути до проголошення незалежності від материкового Китаю, незважаючи на зростаючі військові загрози з боку ка ен ер, лідери Пекіну можуть вдатися до примусу уряду Тайваню через багатопланову кампанію дестабілізації. Вже багато років Пекін активно використовує різні методи дестабілізації Тайваню.
Будь-які неприйнятні дії з боку Тайбея або побоювання Пекіну, що Тайвань вислизає з-під його контролю, можуть спровокувати ці дії. Така кампанія ка ен ер може бути організована так, щоб мінімізувати втручання ззовні, зокрема Сполучених Штатів, але завдати серйозних потрясінь Тайваню. Офіційно дії Пекіна можуть бути представлені як самооборона, допомога тайванським патріотам або встановлення миру. Паралельно Пекін може пропонувати примирення, співпрацю з патріотичними елементами або навіть створення альтернативного уряду на острові. Різноманітність методів дестабілізації, які може використати Пекін, включає переслідування комерційних суден або авіатрафіку, інформаційні та дезінформаційні атаки, спеціальні операції проти критичної інфраструктури, маніпуляції фондовими ринками Тайваню або хакерські атаки на банки, заклики до визволення від імені тайванських співвітчизників, провокаційні польоти винищувачів над Тайванською протокою, кібернапади на ключові комунікації, транспортні вузли, контроль повітря та морського руху, випробування балістичних ракет поблизу Тайваню, захоплення прибережних островів. Ці заходи, ймовірно, будуть спрямовані на створення хаосу на Тайвані, погіршення його здатності до самоуправління та формування умов для втручання, наприклад, через запрошення тих самих тайванських патріотів до об'єднання з Китаєм. Пекін міг би запропонувати привілеї та гарантії, аналогічні або більші, ніж ті, що отримали Гонконг чи Макао. Наступний можливий варіант є військова блокада острову. Завдяки десятиліттям модернізації військових сил, сьогодні ка ен ер має найпотужніші у світі морські сили, найбільший військовий флот, берегову охорону та субсидовану морську міліцію. В період з дві тисячі п'ятого по дві тисячі двадцять другий рік військово-морські сили ка ен ер додали сто тридцять п'ять нових кораблів, тоді як флот США за цей період збільшився лише на два судна. Під терміном блокада ми розуміємо застосування примусових дій для обмеження свободи навігації торгових суден у водах навколо Тайваню та блокування доступу до його портів. Найімовірніші сценарії використання ка ен ер своїх морських переваг включають перш за все кінетичну блокаду, тобто ряду таких дій, як атаки на торгові судна, що забезпечать економічну активність Тайваню. Це розглядалося як акт війни, що потребувало б залучення міжнародної коаліції для відповіді, включаючи застосування далекобійної зброї, авіаударів та підводних човнів. Другий варіант – некінетична блокада, тобто використання чисельної переваги ка ен ер у флоті, береговій охороні та морській міліції для запобігання входу торгових суден у порти Тайваню. Подібна тактика вже застосовувалась ка ен ер у Південно-Китайському морі. Третій варіант – це селективна блокада, включає комбінацію кінетичних та некінетичних дій, спрямованих на поступове виснаження ресурсів Тайваню. Це може призвести до економічного тиску через зростання страхових премій для суден, що заходять у небезпечні води.
Останній варіант – це так званий карантин острову, тобто залучення берегової охорони для контролю чи перенаправлення торгових суден з метою заборони певних товарів на Тайвань, що ка ен ер може представити як внутрішню справу. Блокада є найбільш ймовірним і небезпечним сценарієм через залежність Тайваню від морської торговлі, яка забезпечує його економічний добробут. Крім того, некінетична блокада особливо приваблива для материкового Китаю, оскільки є найменш агресивною дією, яка може залишитись нижче порогу відкритої війни, але водночас досягти національних цілей. Морська загроза від ка ен ер спрямована на те, щоб викликати страх серед населення Тайваню та й міжнародній торговій спільноті. Досвід російського вторгнення явно демонструє, що прямі бойові дії проти сусідніх країн легко викликають засудження міжнародної спільноти. Блокада, на відміну від вторгнення, не має таких очевидних стратегічних недоліків. Більше того, військова стратегія ка ен ер передбачає застосування блокад та інших видів стримувальної війни, яка спрямована на уникнення війни через потужну військову підготовку, дипломатичні зусилля та залякування противника. Усі ці фактори свідчать, що морська блокада Тайваню є найвигіднішим стратегічним вибором для ка ен ер. Третій і останній варіант розвитку подій – це повномасштабне вторгнення. У новорічній промові президент Китаю Сі Цзіньпін ще раз підтвердив претензії ка ен ер на Тайвань, наголосивши, що жителі по обидві боки Тайванської протоки є однією родиною і що жодна сила не здатна зупинити воз'єднання. Ці слова прозвучали після року, коли Китай значно активізував військові дії в повітряному просторі та водах навколо острова. Вторгнення на Тайвань через Тайванську протоку є складним завданням для Китаю. Тайванська протока має ширину понад дев'яносто морських миль, а погодні умови в регіоні ускладнюються двома щорічними мусонними сезонами. Це означає, що для проведення масштабної морської операції доступні лише кілька вузьких часових вікон. Транспортування сотень тисяч військових через протоку вимагатиме тисяч суден. Кожен перехід триватиме декілька годин. Це дає час для Тайваню на мобілізацію оборони. Однак ка ен ер не стоїть склавши руки. За останніми повідомленнями, нові десантні баржі, які зараз будуються на верфі в Гуанчжоу, можуть змінити баланс сил. Як повідомляється, ці судна мають незвично довгі мости, що дозволяють перевозити танки і техніку через складну місцевість. Це може забезпечити Китаю можливість відкривати декілька фронтів для наступу, в загальному розтягуючи оборону Тайваню. Ба більше, останні військові навчання Національної визвольної армії Китаю показують інтенсифікацію між різними видами військ. ка пе ка, очолюване Сі Цзіньпінем, закликають війська до військової готовності та важливості злагоджених дій і постійних тренувань.
Не менш важливим, крім факту навчання, є місце навчання. Так, раніше військові стратеги вважали, що вторгнення можливе тільки з західної сторони Тайваню, так як західна сторона є ближчою до материка і ландшафт не є настільки непрохідним, як на сході Тайваню. Однак останні навчання армії Китаю відбулися якраз таки з східної сторони Тайваню. Використовуючи гелікоптери, сили спеціального призначення та дрони, ка ен ер може відрізати Тайвань від зовнішнього світу, повністю окільцювати острів. Однак, якщо почнеться повномасштабне вторгнення, чи залишиться Тайвань самотнім? Сполучені Штати зобов'язані за законом про відносини з Тайванем забезпечити острів оборонною зброєю та стримувати Китай від застосування сили. У період свого першого президентства Дональд Трамп активно підтримував Тайвань. Однак на теперішній час його політика була не такою однозначною. Наприклад, під час своєї виборчої кампанії він звинуватив Тайвань у викраденні робочих місць у сфері чипів і закликав країну збільшити витрати на оборону до десяти відсотків В В П. Якщо конфлікт почнеться, це стане катастрофою не тільки через кровопролиття на Тайвані, а й через ризик ескалації між двома ядерними державами – Америкою та Китаєм. Китай має величезну військову перевагу, витрачаючи на оборону у два десятки разів більше, ніж Тайвань, і володіючи понад двома мільйонами активних військових. Проте оборонний договір Тайваню з Сполученими Штатами може втягнути Вашингтон у конфлікт, що зробить його одним із найнебезпечніших та найважливіших конфліктів двадцять першого століття, наслідки якого можуть стати катастрофічними для всього світу. А які ваші думки стосовно тайванського конфлікту? Чи нападе ка ен ер на Тайвань, і якщо так, то коли? Діліться вашими думками в коментарях. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, клікайте на дзвіночок. Якщо вам сподобалось дане відео, поширюйте його вашим друзям. Ви можете підтримати нас за посиланням на банку в описі цього відео. До нових зустрічей!